Make your way to me, to me. Make your way to me, to me.
Всім відомо, що письмо – це традиційно марудна і нецікава справа для дітей. Писати в межах рядочку, відпускати два пальчики, починаючи з нового рядочку, абзац, все інше. У нас був теж такий досвід, коли діти або знущались над своїм письмом, або відмовлялись писати, або коли їм нагадуєш про правила написання, робили літери спеціально більшими або спеціально меншими, або замість рукописних літер друковані. Одного разу я просто взяла і принесла в школу інший інструмент для письма. Це не ручка, не олівець, а перо. І дітей це страшно зацікавило. Зацікавило тим, що це просто нове і нестандартне щось. Але потім вони зрозуміли, що є певна складність. Треба сісти. Треба сісти рівно, треба писати повільно, щоб твоє перо не шкрябало по папіру, щоб твоє перо не витікало, не залишало плями, а зосередитись на своїй роботі. І почалися просто дива. Гіперактивні діти, які не могли всидіти на стільці ані хвилини, могли присвятити письму 15 хвилин зосередженої, спокійної роботи. От, і, власне, вони тепер роблять в цьому успіхи, бо діти – це ті, хто не повторюють, а продукують. І те, що вони роблять самі, для них важливо, якщо це зроблено красиво, якщо це зроблено незвичайним для них інструментом, то це приносить втіху і позитивні емоції від набуття нової навички.
Мені подобається писати пером, тому що в мене дуже гарно це виходить. І ще тому, що це дуже цікаво.
Колись це дуже дивно здавалося мені. І як писати рівно ці літери трудні? Старався я немарно, кривуль ніде нема. І ручка пише гарно, виписує сама.